Хочу успішного, розумного, веселого, щедрого, спортивного. Можна ось такі от запити часто почути від жінок до чоловіків. Або від чоловіків до жінок. Хочу собі гарну, струнку, хазяйновиту, щоб борщі гарно варила. І часто виходить, що шукають таких, знаходять своє щастя, а потім не знають, як вийти з цих аб'юзивних стосунків. Чому аб'юзивних? А тому, що розумний, спортивний, щедрий, успішний не дорівнює, що він не спричинятиме насилля. Не дорівнює, що вам буде з ним комфортно, не дорівнює, що він вас буде поважати. До чого я веду? А до того, що тут потрібна переоцінка цінностей, адже ви опираєтеся на виборі партнера на інструментальних цінностях, які не найважливіші. А потрібно опиратися на термінальних, те, що дійсно важливо. Любов, свобода, гармонія, щастя – ось що дійсно важливо.